Вітаю вас, хлопці і дівчата! Це канал ДРІМАЙКО, а я Шуня. Минулого разу свинка Пеппа зі своєю родиною та друзями відправилися у навколосвітню подорож на такому чарівному кораблі. Їх чекали дуже-дуже багато пригод, і шторм, і вітер. А зараз вони пришвартувалися біля таємничого острова. Дідусю, дідусю, дивись, який цікавий острів. Уху! Швидше за мною. Оп! Оп! Ой, невже тут ніхто не живе? Дідусю, дідусю!
Що?
Ти чуєш? Ти чуєш?
Що? Ні, я нічого не чую. Я вже старий. О, Боже, що це? А, а, а! Що ти робиш? Відпусти свинку!
Не їж мене! А, а, хто це?
О, Боже, о, о, як, як страшно! Ти чого тут робиш? Розвалив весь ліс і свинку Пеппа майже з'їв! Хто ти? Зупинись! Не їж нас! Вибачте мене, будь ласка, я дуже самотній. Я живу на цьому острові, і ніхто зі мною не спілкується. Я хотів з вами подружитися. Ви мене вибачте. Добре, ми тебе вибачаємо, але більше так не роби. Гаразд. Слухайте, а ви зі мною пограйте.
Нам же час, нам же час їхати, плити далі.
Що ж я буду без вас робити? А давай ти з нами попливеш. Я? Так я ж дуже великий, я не поміщуся. А ти спробуй, стрибай. У-у-у. Клас! Як тут прикольно! Ну що, попливли додому?
Попливли, попливли. У.
Бувайте!